<laughs> Всім привіт!
Всем привет.
Ми малюємо змію.
Так,
І розмальовуємо змію. Мама намалювала велику Насті змію. Настя її буде розмальовувати.
І я.
І у нас хто приїхав? Паді Бофа Мілана. <laughs> Мілана, що ти будеш малювати?
Я? Не знаю.
Настя буде гарно розмальовувати змію, а я, наприклад, взяла собі кубик і в квадратику буду малювати якусь картинку.
Я теж буду картинку малювати. Вот это.
Добре.
Просто я такие украшения малюю.
Так, хмаринки, дощик капає, тут світить сонечко у нас посерединці із хмаринок. Довольно щасливо світить, випадає. Так, Мілана малює такий забор кольоровий, а Настя прикрашає нашу змію. Як змію звати? Зоя?
Мураха.
Мураха змія?
Нет.
Клас.
Поля. Поля. Поля.
Угу.
О, я знаю, как имя.
Так.
Поле Покет.
Полі Покет змія?
Да.
Добре, розмальовую. Я зараз буду показувати, поки я малюю квітки. Так, тут у нас така картинка. Далі тут намалюємо якесь море. Такі хвилі. І тут такі хвилі. Так, тут таке вийшло море. Хвилі, сонечко і якісь чайки летять. У Мілани зоряне небо. Настя ще щось прикрашає там. А ось іде Тінка. Тіна, намалюй. Малюй щось мамі. Отак, молодець.
Замалювай класний.
Да.
Отут.
Домалювати?
Да.
Так, Настя попросила домалювати червоним тут змію нашу, щоб була красива. Є.
Нам.
Тут буду малювати полосочки ось такі.
А то
Так, якого у нас нема ще? Жовтого. Так, наче все. Рожевий, синій, зелений, жовтий. Рожевий, синій, зелений, жовтий. І знов будемо. Там дівчата воно малюють змію. Вона в нас довга. Далі малюємо. Зараз покажу, що у нас вийде. Ось такий кубик гарний у нас.
Кульові.
Да, Настя, це тобі дарую.
Спасибо.
А це Мілана намалювала.
А коли поля пледе.
Зараз уже прийде. Тіна щось малює. Тіна.
Да. Піко.
Настя, такий гарний.
Кольорові.
Кольорові крокси тепер. Ага.
Один.
Якщо потоптатися, будуть кольорові. І той кольоровий.
І я тут.
Давай багато ще сердечок намалюємо у наступному.
А дивись жовтий.
Жовта нога.
І другая.
І друга.
Тепер могу робити сліди кому.
Так, що ще можемо багато намалювати у другому?
Так.
Я ось тут сердечки домальовую. О, Настя, це твій слід?
Да. Ось вон.
Ага.
Бачите, отакі мені.
Да.
Я
Я сердечки біля зірочок. Настя, малюю ось тут квіточки, буде гарно. Або ось тут.
Настя, папа приїхав.
Да.
Так, Настя малює квіточки. У мене ще одне останнє.
А мені ще.
Ух, як красиво! Ти будеш однакові малювати?
А я так хороше я малюю.
Мілана намалювала кольоровий забор. А Настя квіточку.
Не квіточку, это ананас.
Ананас! Клас!
Вот такий ананас. Танцюю я ананас.
Танцюй!
Ля-ля-ля-ля. Смешно.
Смішно. Так, такі якісь рослинки вийшли, сердечки, зірочки. Ананас у Насті такий класний. Можна я намалюю ананас?
Можна?
Я теж хочу намалювати. Так, шукаємо жовтий і зелений.
Мам!
Отут біля тебе.
Хорошо. Вот тут малювай.
Отут?
Да.
У твоєму кубику?
А тебе зараз буде теслу зараз буду.
Теж рожеві будуть подошва. Так. Так, ось такий вийшов ананас. І ось таке зелене в нього буде листя. Ой, вибач, залізла за Настін, так увлеклась. Ось такі ананаси в нас вийшли. Прикольно. Настенька старається. А тут Мілана старається. Ну що, як у нас багато малюнок.